Всьо.
Шановні українці, прошу розголосу. Є така у Закарпатській області, Мукачівський район, село Новоє Давидково, Рега, Черешня, Чепак Мар'яна Іванівна, яка по непонятним причинам, у неї пропав перший чоловік у 23-му році, можу показати документ, який свідетельствує. Який свідетельствує. Дальніше. Нашого сина, він мені не рідний син, прийомний син, якого узяла, навела ТЦК, пропав на Бахмутському напрямку. Мати являється інвалідом другої групи, без копійки сидить, в принципі, державна виплата. Батько, як таковий його, рідний батько, сліпим являється. Дальніше, отказано по всій програмі. Повністю, вот откази з військових частин, вот откази. Пожалуйста. Откази з військових частин, що матері, що батькові.
Мій сина вернуть живого, здорового.
Рік уже не може мати добитися, являється інвалідом другої групи. Не може добитися рік. В зв'язку з тим, що кришують її.
Тібі, розкажіть нам, як то сталося? Як забрали сина на війну і як пропав?
Сина забрали, з автобуса зняли. По наводці зрана.
Може, я буду говорити.
У 6 годин ішов рано на роботу. По наводці Мар'яни Чепак, це Черешні, забрали його по наводці. Неоднократно до того, як він ще не попав в армію. Вона його здавала в поліцію на ісправительні роботи, бо жила з ним як кіт із собакою. Даже у своєму домі, будинку, він не був прописаний. У тому будинку, де вона проживає, тільки ремонти за його счёт ся робили.
Він у нас більше спав.
Тібі, ну, забрали його в ТЦК, правильно, получається, попав він далі на службу в армію.
На службу в армію.
Де проходив службу, що сталося, як пропав і як давно?
Він пропав 17.11.23 року. Почав службу з Оноковець. Дальніше перевели на Рівненський полігон, після того попав уже на Донбас. І там рано пішли на штурм, документація ту є, пожалуйста. І він пропав безвісти.
Невіста сразу почала оформляти документи, пожалуйста, тут є.
Вона тим і не була на його фамілії.
Після того, як прийшло ізвіщення, що пропав безвісті, що вона почала робити?
Вона даже вона переписалася на його фамілію.
Угу.
Дотить була Черешня Мар'яна Іванівна.
Угу.
А 4 роки опять жили.
Жили. Потім переписалася на Чепак Мар'яну Іванівну.
Ні, як пропав безвісти, як переписалися на Чепака.
Вот так кинула батьків. Уже
Получається, вона отримала повністю всі виплати?
повністю всі виплати мати.
Які виплати вона мала тоді?
Вона виплати мала заробітну плату і плюс 100 тисяч бойових. Він на полі бою пропав. Мати дотепер має повністю.
Виплати вона має дотепер чи як?
Тому, да, кожен місяць в зв'язку з тим, по законодательству, поки його не определять, що він мертвий або живий, дотить вона буде получати.
Кожний місяць.
І не треба мертвому.
Дитину, коли на ДНК, коли йшла на ДНК, почала ухилятися. І по словам следователя, Дужак Наталії, що вона ДНК здала 12.01.24 року, через почти 2 місяці, коли вже документи були відправлені на Донбас.
Угу.
От таким ся тут займають. Рік не можеш, адвокати просто спускають, тому що йде дзвонок їм, летить. Прошу повного розголосу. Документи вже направлені в Міністерство оборони. І плюс говорить Україна письмом.
Добре, ще раз, будь ласка, фамілію, ім'я сина. Коли пропав, щоб ми ще раз назголосили це і зробили.
Чепак Юрій Юрійович пропав 17-го, 11 місяця 23-го року.
На якому напрямку він був? Де він був?
Бахмутський напрямок.
На Бахмутському напрямку.
Село Південне, поблизу села Південне.
Угу. Все.